Стретчинг також розпочинається з розминки, тому переходимо. Ноги на ширині плечей і розпочинаємо ми зі стоп. Виходимо на півпалець, завертаємо пальці, повертаємо і продавлюємо дуже добре вихідне положення. Інша нога на півпалець, завернули, повернули, продавили, вихідне положення. Ще раз на півпалець, завернули пальці, на півпалець. Вихідне положення. Останній раз на півпалець, завернули, на півпалець, вихідне положення. Розпочинаємо по черзі згинати коліна і виводимо таз у бік. Працюємо ще 4, 3, 2, 1. Додаємо плече, розвертаючи корпус, коліна продовжують у нас згинатися. Дозвольте своєму тілу рухатися самостійно, вільно, не затискайтеся, як йде, і трошечки пришвидшуємося. Працюємо в грудному відділу, в плечовому суглобі і повертаємо плечі вперед. Розвертайте корпус, коліна продовжують у нас рухатися. Ще 4. Не забуваємо про дихання. 3, 2, 1. Зупиняємося вперед, виходимо пальці до камери, згинаємо коліна, округлюємося в грудному відділі і на вдих розкриваємо руки назад, з'єднуючи лопатки позаду, вирівнюємо ноги, повертаємося на видих, тягнемося пальцями до камери. Вдих, з'єднали лопатки і видих. Вдих і видих. Ще 4, видих. 3, видих. 2. Останній раз, і ми переводимо руки у бік. Розвертаємо одну долонь до стелі, іншу в іншу сторону. Ніби така спіралька. І змінюємо в іншу сторону, тягнемося однією рукою в один бік, іншою в інший. І ніби ми вижимаємо рушник із себе. І працюємо. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще два рази. Останній раз. І переводимо руки вгору і розпочинаємо викручувати лампочки на стелі. Тягніться прям дуже добре. Розтягуйте бік, ви відчуєте.
Ще 4, 3, 2, 1. Переводимо руки позаду в замок і піднімаємо їх вгору. Живіт у нас підтягнутий, ми поперек не прогинаємо. Працюємо ще 4, 3, 2, 1. Руки опустили і починаємо тягнутися однією рукою до стопи, інша піднімається до ребер. І ми ось тут розкриваємо дуже добре ребра, вдих і повернулись видих. В інший бік вдих в нижні ребра і видих. Вдих, тягнемося по нозі, видих, вдих, видих. Ще два рази. Видих, вдих, видих. Останній. Зараз ми переходимо на одну ногу. Опора на три точки. Великий палець, мізинець і п'ята. Нога у нас йде до себе. Притискаємо коліно ближче до грудей. Нагадую про три точки опори. Зафіксували, живіт підтягнули, за маківкою витягнулися вгору і тримаємо ногу до себе. Намагаємося трохи пустити таз вперед, але не прогинаємо поперек, розкриваємо клубово-поперековий м'яз. Тягнемося зовсім трохи до камери, не задіємо поперек. Ще 4, 3, 2, 1. Переводимо ногу назад. Коліна у нас разом. І нога рухається до сідниці. Притиснули. Руки розкрили, плечі розкрили. Тримаємо. Ще 4. Не забуваємо про дихання. Живіт підтягнутий, поперек не прогинаємо. 1. І ногу штовхаємо назад, переходимо на неї, а попереду стопа на себе. Далі ми згинаємо праву ногу і животом намагаємося доторкнутися до стегна. Руки рухаються до стопи. І переходимо на передню ногу. Позаду у нас напівпалець. Руки вгору, живіт підтягнутий, поперек не прогинаємо, і руки рухаються по колу. І знов вниз до ноги, як можемо ближче животом до стегна. Вгору вдих і вниз видих. Вгору вдих. Коли руки йдуть у бік, ми з'єднуємо лопатки позаду, видих. Вдих і видих. І ще три рази. Вдих і видих. Два.
Останній раз. Піднімаємося вгору і змінюємо ногу до себе. Притягуємо до грудей. Нагадую, три точки опори. Великий палець, мізинець, п'ята, живіт підтягнутий. Тримаємо і розпочинаємо рухати таз до камери. Потихеньку, не задіючи поперек. Ще 4, 3, 2, 1. Переводимо ногу назад, коліна разом, стопа до сідниці. Розкрили ось тут плечі, ключиці. Тримаємо живіт підтягнутий. Ще 4, 3, 2, 1. Нога виходить назад. Згинаємо, стопа на себе, живіт до стегна, руки до стопи і рухаються вгору по колу. Вдих і вниз видих. Вдих і видих. Вдих. З'єднуємо лопатки. Ще 4. І видих. 3. Видих. 2. Видих. Останній раз. Видих. Піднімаємося вгору, руки на талії, ноги ставимо ширше і трохи розкриваємо стопи. Зараз ми, відводячи сідниці назад, сідаємо в такий латеральний випад і змінюємо інша нога. Але ми не просто сідаємо вниз, ми відводимо сідницю назад, у вас вже починає розтягуватись сідниця і задня поверхня стегна. Працюємо ще. 4, 3, 2, нахиляємо корпус, 1. І додаємо ще руку, розкрилися і змінили. Коліно у нас іде назовні, не закидуйте його всередину. І змінили. Вдих і видих. Вдих, видих. Працюємо. Вдих, видих. Останній раз. І зараз ми зупинилися, розвернулися до стопи корпусом, повернулися і вихідне положення. Змінили ногу. Нахилилися, розвернулися до стопи, знов нахил і вгору. Інша. Вдих, видих, вдих, видих. Інша. Вдих, видих, вдих, видих. Останній раз. Вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих, Супер. Зараз ми п'яти розвертаємо до камери. Руки у нас залишаються внизу, і ми сідаємо в пліє, куприк вниз, коліна назовні, спина рівна, вниз і вгору. Рух повільний. І вгору видих. Вдих. І вгору видих. Вдих. І видих. Зараз ми сідаємо в пліє, трохи поправляємо ноги, щоб було зручно. Руки у нас роблять протидію колінам. Одна рука у нас спирається в підлогу, а інша коліна назовні, не всередину їх не робимо. Плечі підняли, розкриваємо руку вгору, подивилися на стелю і повернули. Змінили. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. Останній раз. Вдих, видих, вдих, видих. Ставимо руки, розвертаємо стопи і переходимо в позу чотирьохкутника. Ось в таке положення. Переходимо до основної частини.